Привіт! Російська спецоперація по денацифікації настільки вдало йде за планом, що скоро вже самі руські, які живуть за кордоном, почнуть переходити на українську.
Нісенітниця.
Що вже казати про самих українців, для яких слова «росіянин» чи той самий «руський» вже давно перетворилися на лайку.
Фу, ти що, росіянин? На що це ти робиш? Ти що, росіянин? Звучить ідеально.
Але насправді, навіть якщо ви зрусифікований українець, то не так легко перейти на українську, як здається. Варто тільки на це наважитися, як одразу почнуть виникати різні аргументи, щоб цього не робити. І один з них звучить так. Ты что, решил отказаться от великой культуры, от великого языка, на котором написано так много великих произведений великими авторами? И кем ты после этого будешь, когда откажешься? Был интеллигентом, а с кем ты станешь? Колхозником? Селюком необразованным? Якщо такі самі думки виникли у вас, то не засмучуйтеся. Ви не перший і, на жаль, не останній. Але цікаво, звідки взагалі вони беруться? І чи так само зневажливо відносяться до своїх селян в інших країнах світу? Давайте з вами спробуємо в цьому відео розібратися в цих двох питаннях. Перш за все, я маю в дечому перед вами зізнатися, що формуючись в Запоріжжі, в переважно в російськомовному місті і будучи російськомовним, я міг собі спокійно дозволити обізвати іншу людину селюком або селючкою тільки за те, що вона спілкувалася українською мовою і приїхала з області до міста навчатися або працювати.
Я згадав, що в мене був однокласник в Запоріжжі, якого ми російськомовне місто, російськомовна школа, який виріс десь у бабці в селі під Запоріжжям, і там в першому-другому класі він був україномовний. Єбать, ми його травили. Все, що русня позапхала нам в голови, ми отут цей селюк зі смішною мовою. Боже, як мені стало. І мені раптово стало дуже сильно соромно в 36 років.
Так само це я був той, хто доводив вчительці з української мови, що українська мова нам не потрібна, що вона вже архаїчна і дуже несучасна, на відміну від російської мови, яка була дуже прогресивна і, як ми вважали, за нею було майбутнє в Запоріжжі. Але ситуація, за яку мені найбільше соромно, це момент, коли, будучи учасником одного з тренінгів в студентські роки, я отримав завдання перевдягнутися в бомжа і прийти в такому вигляді на наступний день. Недовго думаючи, я вдягнув на себе все найгірше, що тільки міг знайти вдома, але цей образ мені здавався незакінченим, тому я вирішив зверху всього начепити вишиванку, як символ чогось пригніченого і злиденного.
І що?
Я думаю, що якщо би Путін з Медведєвим мене побачили в той момент, вони би просто мені рукоплескали стоячи. Що це було? Як сталося так, що я міг роками так зневажливо ставитися до культури власного народу, тим самим самого себе принижуючи, да ще радіти з цього? Насправді відповідь лежить на поверхні, бо Україна була окупована і колонізована більш ніж 400 років іншими державами. І таким чином наші колонізатори виховували таке ставлення українського населення до власної культури. Наполегливість, з якою вони, зокрема росіяни, намагалися знищити українську мову як головну ознаку української ідентичності, і тим самим втягти українців в свій ментальний простір, вражає. Впродовж сторіч українська мова була насильницьки вилучена із навчальних закладів, державних установ, театра, засобів масової інформації, книгарень і церкви. Такі заходи й заборони виявилися найбільш ефективними в першу чергу в українських містах, бо саме там була висока концентрація раніше згаданих закладів і установ. Оскільки в ті часи більш ніж 90% українців мешкали саме в селі, і на них не мали такого великого впливу ані школа, ані церква, то русифікувати їх таким самим чином, як і містян, було дуже складно. Тому українська мова, будучи фактично знищеною в містах, знаходить свій останній прихисток переважно в сільській місцевості, що росіян також не влаштовує. Тому політика з русифікації в селах набуває ще більш жахливих форм. Сільських мешканців, на відміну від містян, намагаються перевиховати голодом, а на їхнє місце завести більш лояльне і правильне населення самої Росії. Результати цієї страшної злочинної політики ми знаємо – мільйони вбитих ні за що українців. Але й попри це у росіян не вистачає достатньо ресурсів, щоб викорінити українську мову, а значить і українську ідентичність села повністю. Тому російські окупанти докладають максимум своїх зусиль, щоб маргіналізувати і перетворити селянство як частину суспільства на щось відстале, недолуге і відразливе в очах зрусифікованих мешканців міст.
Ой, село, оно же и в Африке село.
І щоб усвідомити, наскільки українське селянство було маргіналізовано в очах самих українців, нам слід звернути увагу на те, як ставляться до самого селянства в інших країнах. Так склалося, що вже більше 7 років я живу в Чехії. І яким сильним було моє здивування, коли я дізнався, що здоровий глузд чеською буде звучати як здравий розум або сільський розум.
Je spousta situací, kdy vám selský neboli zdravý rozum pomůže. My Češi jsme specialisté na selský rozum.
Але як, на думку багатьох, нерозвинуте або неосвічене село може асоціюватися з інтуїтивною здатністю людини приймати розумні рішення? Але чи дійсно це є дивним? Бо насправді вся людська цивілізація розпочинається з маленьких поселень, де людина лише вчиться виживати. Впродовж тисячоліть вона спостерігає за світом і накопичує про нього ті знання, які будуть їй допомагати виживати дедалі ефективніше. Тим самим вона формує той здоровий глузд або сільський розум, який вона потім передасть своїм наступним поколінням через казки, оповідання, мудрі поради та інші історії. Таким чином, завдяки цьому здоровому глузду, її діти та онуки вже не будуть намагатися, наприклад, погладити ведмедя або з'їсти тухлого м'яса, бо будуть знати про ті наслідки, які на них можуть після цього чекати. Тому лише через багато тисячоліть, коли людина знає про світ достатньо, щоб виживати в ньому більш ефективно, вона може присвятити цей зайвий час задля власного більш динамічного розвитку. Внаслідок цього кількість людського населення починає стрімко зростати, що й призводить до утворення перших міст. Тому, за великим рахунком, всі ми з вами походимо саме з села. Так, тепер вам всім жити.
No, God! No, God, please, no! No!
А тим часом, поки російські окупанти жили бажанням повністю знищити українців, вони навряд чи могли очікувати, що саме село стане колискою українського відродження. Саме жива народна мова з її прислів'ями або приказками і стає першим головним джерелом для написання першого твору сучасною українською мовою під назвою «Енеїда» Івана Котляревського. Саме цей перший твір і стає потужним поштовхом для подальшого розвитку сучасної української літератури. Можливо, якщо б не Енеїда Котляревського, ми би з вами ніколи не дізналися про такого видатного автора, як Тарас Григорович Шевченко, вихідець із села, який в 2022 році посів першу сходинку в рейтингу найвидатніших українців. В своєму вірші до Котляревського Шевченко наводить такі строки: «Всю славу козацьку, за словом єдиним, переніс в убогу хату сироти». В цьому вірші Шевченко під сиротою має на увазі себе. До речі, 6 із 10 перших сходинок українці надали саме вихідцям із села. Співпадіння? Щоб ще більше підкреслити значення села в нашій українській історії, слід зазначити, що саме із селян і козаків формувався гайдамацький рух, який чинив збройний опір національно-релігійному гніту з боку наших поневолювачів. Як і зараз, дуже багато селян поповнили лави ЗСУ для того, щоб захищати нашу землю. А їхні побратими із тракторних військ продовжують збирати ворожі трофеї і поповнювати ними українську армію. Практично увесь світ спостерігав за тим, як українські селяни, попри обстріли, замінування або пожежі, продовжували виходити в поле і працювати, аби запобігти продовольчої кризи не тільки в самій Україні, а й в всьому світі, тим самим роблячи дуже великий внесок в нашу з вами перемогу. І саме зараз, коли багато мешканців українських міст ризикують залишитися без електрики і опалення в своїх багатоповерхівках через російські обстріли, Влада радить їм тимчасово переїхати до сільської місцевості, де в них буде можливість обігрітися або приготувати свою їжу за допомогою вугілля або дров. Як ми бачимо, і тут українське село стає на захист своєї нації, що є для мене символічним. Мешканцям українських міст впродовж довгого часу намагалися вбити думку про те, що село заслуговує на зневагу, бо воно не настільки сучасне, освічене або інноваційне, на відміну від міста. Цю зневагу нам намагалися вбити для того, щоб врешті-решт ми перестали помічати сильні сторони українського села. Бо через свою консервативність і самодостатність українське село впродовж всієї нашої історії виступало певним охоронцем української нації, який так і не дозволив цю націю повністю знищити. У мене є для вас запитання. На вашу думку, за що ще українська нація має бути вдячна своїм селянам? Будь ласка, залиште вашу відповідь у коментарях. Цим відео у мене не було на меті переконати вас в тому, що селяни є найкращими представниками українського суспільства. Бо де б ви не знаходилися в селі, в місті або за кордоном, всі ми робимо свій унікальний внесок в розвиток нашої української нації і в нашу перемогу. Моєю метою, скоріше за все, було бажання показати вам велике значення українського селянства в нашій з вами історії і в нашому сучасному житті. Представити вам українське село як певне коріння або прихисток української культури, яке в підсумку зберігає і формує нашу з вами ідентичність. Коріння, яке нам слід поважати і плекати, бо в ньому прихована велика наша сила. Сила, яку, на жаль, багато хто з нас продовжує цуратися.
І я розумію, що багато дуже цих наративів російських, вони все життя нам вживлялись всіма способами, оці всі, що комплекс меншовартості, що з нами щось не так, що аграрна країна, цього треба соромитись. Я вважаю, що цього не треба соромитись. Так, ми аграрна країна, ми годуємо півсвіту, маємо цим пишатись. Так, ми аграрії, але ще в нас є дія. Ми аграрний кіберпанк.
Дякую, друзі, за ваш перегляд. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Нехай квітне україномовний YouTube і до нових випусків.